Вітаю, друзі! Голда Меїр, відома киянка, яка стала прем'єром Ізраїлю, колись сказала: якщо хочете побудувати країну, куди повертатимуться її сини та доньки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть два кроки. Два. Рівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Друге, зробіть три професії найоплаченішими і найшанованішими – це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто, крім вас, не захистить вас, ніхто не нагадує вам, крім вас самих, і вас, що ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Коли це стане не простим гаслом або простими словами і стане образом вашого життя, то, значить, ви досягли свого. Ці слова Голди Меїр дуже жорстко резонують з тим, що відбувається у нас в Україні. Особливо в питаннях корупції. Дивіться, за нардепа Кузнєцова, який був відомий, став відомий завдяки тому, що його взяли разом з Гайдаєм, колишнім очільником Луганської О Д А, і одночасно зараз він був керівником Мукачівського району. Так от, його затримали за корупцію, їх, їх затримали ще декілька людей, за корупцію на ребах, рер, на ребах і дронах. І от за нього внесли заставу вісім мільйонів. Тепер, тепер він може спокійно приєднатися до своїх колег в сесійній залі в Верховній Раді і проголосувати сьогодні, наприклад, за законопроект дванадцять чотириста тридцять дев'ять, який обмежує повноваження НАБУ, САП і БЕБ. четвертого серпня ВАКС відправив його під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави в розмірі вісім мільйонів гривень. До, до речі, прокурори просили заставу в розмірі тридцять мільйонів гривень, але внесли ці вісім зараз. Кажуть, навмисно надавали внести, щоб він відчув покарання. І я запитав деяких людей, слуг народу, що значить обурений тим, що він займався? Ні, не тим, що займався, тим, що спіймали. Це найсмішніше, найцинічніше. І це реалії нашого життя. Його карали, не давали внести цю заставу, бо гроші були зразу могли внести, щоб він відчув, що він лоханувся і підставився. І підставив партію «Слуга народу», і щоб він відчув оце, але потім пробачили, бо потрібні голоси. От невдовзі треба голосувати за цей закон, який обмежує можливості САПу, НАБУ і, до речі, вже і БЕБ, який теж не підконтрольний Офісу президента. Тож, застава внесена, Кузнєцов повертається до своїх друзяк у Верховну Раду і буде розповідати українцям, як треба любити батьківщину і як треба боротися з корупцією. Принцип бджоли проти меду в Україні вже не працює, бо наші корупціонери перейшли на новий рівень. До речі, він же не один такий, який отримав підозру корупцію, заставу і сидить тихесенько в Верховній Раді і тисне на кнопку по команді з Офісу Президента. Якщо хтось забув, то що у нас там був нещодавно Задорожній, який е- вимагав хабару своїх е- виборців на Сумщині, на, при, на прифронтовій Сумщині, і казав, що я не дам вам побудувати водогін, якщо не дасте мені десять відсотків від кошторису. І ще чотири правоохоронцям або правопохоронцям, які будуть кришувати це. Йому відмовили, записали, здали НАБУ. А далі? А далі він спокійно сидить в Верховній Раді. Він той, який прийшов до Верховної Ради з івент-агенції «Квартал дев'яносто п'ять». Ну да, це багато що пояснює. До речі, і народний депутат, «Слуга народу» Одарченко, який навіть вже отримав вирок, а саме строк ув'язнення разом з конфіскацією, залишається і народним депутатом, і членом фракції «Слуга народу». Це не жарт. Незважаючи на те, що він втік за кордон, перейшов кордон без паспорту, має вирок і згідно закону повинен бути позбавлений депутатського мандату, «Слуги народу» залишають його в своїй фракції. Ну, по-перше, з ним комфортно, він їх, він їх не дратує, ну, свій до свого по своє. Там таких з підозрами, або ті, хто ходять під підозрами, ой, стільки. І все нормально, всіх все влаштовує. А, до речі, такі зухвалі порушення закону відбуваються чому? Тому що фракція «Слуг народу» от-от може зникнути. Всього фракція може існувати, якщо саме коаліційна фракція, якщо там двісті двадцять шість депутатів. Як тільки стане двісті двадцять п'ять, коаліції не існує, і треба створювати нову. А це донестями дратує Зеленського Єрмака, бо треба домовлятися, не примушувати, а домовлятися з кимось. Треба узгоджувати з кимось, треба з кимось ділитися владою. І тут треба зрозуміти, а з ким? Ну, є завжди О П З Ж, але я уявляю ту, той е, альянс, ту коаліцію «Слуги» плюс, плюс О П З Ж. Народ розірве. До речі, можуть, наприклад, депутати від якоїсь там довіри, або за Майбах, за майбутнє, або самі ж ОПЗЖшники ввійти в «Слуг народу». Так теж можна зробити, але це знов буде якісь умови. І тут навіть не мільйони доларів. Тут треба давати посади міністрів, треба домовлятися. І всі це знають. А це те, чого не хоче робити Зеленський і Єрмак. Бо влада – це їх наркотик, який, яким вони не хочуть ділитися ні з ким.
Але влада не наркотик, влада – відповідальність. Влада – це те, що й дає можливості тобі змінити країну. Змінити країну і зробити її такою, як казав, казала Голда Меїр. Зараз ми спостерігаємо геть інше. Зараз ми спостерігаємо толерантне ставлення до корупціонерів, хоча Голда казала про те, що їх треба прирівняти до зрадників держави. До речі, а що там з обіцянкою Зеленському, що буде законопроект, де корупція буде приравнена до держзради? А де ж він? Правда, тоді хотіли ще і розслідування по цьому передати ес бе у, яке повністю підконтрольне Офісу президента, і яке, якщо треба, треба і слідковують за журналістами Бігус.Інфо, треба вивезе за кордон Дениса Комарницького, смотрящого за Києвом, щоб він не дав покази НАБУ і САП, треба. Ну, в общем, що треба, то і робить. Треба, до речі, по команді Олени Шуляк буде дискредитувати архітекторів, щоб протягнути закон, який потім в Європі будуть називати дискримінуючим, якщо його приймуть, то й Україні закритий шлях до Євросоюзу. Це багато чого, все ж, все ми все це бачили. Так от в мене запитаннячко, так що ж зараз відбувається? Чи Зеленський справді будує країну, з якою не хочуть їхати сини і доньки, і куди хочуть повертатися не лише після а, відпустки? Щось мені здається, що поки ну, це не, не нагадує. Більше того, навіть фразу про зробити три професії найоплаченішими і найшанованіші, це вчителі, військові та лікарі, не вписується в парадигму того, що робить Зеленський. В нього найшановніші – це прокурори з псевдоінвалідністю, послині, які мають або підозру в корупції, або фах інструктора по мінету, або прислуга Банкової, яка має назву «Слуги народу», і яка може спокійно внести вісім мільйонів гривень і повернутися до Верховної Ради для того, щоб приймати закони по команді з Офісу президента. Так яку ж країну будує Зеленський? Мені це нагадує все ж таки не те, про що казала Голда Меїр. Так, вона казала про Ізраїль, а Україна не Ізраїль. Але ніхто не заважає Україні переймати чужий досвід, якщо він на користь. Як там чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. А тут ми бачимо геть інше. Тому цей кейс з Кузнєцовим дуже показовий. Дуже. І мені цікаво, скільки днів до наступного скандалу, коли спіймають наступного слугу народу на корупцію, якого Володимир Зеленський привів до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну що ж, незабаром побачимо.
А ви не забувайте про все, що я кажу, фіксуйте, бо згодом це знадобиться. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і поширили відео. Я сподіваюся, що це зробили, не забули, бо це дуже важливо. І не забувайте також допомагати Збройним силам України. Це надважливо, бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.